Ох йой, хлопці та дівчата, ви просто подивіться на це. Це що, новий тренд на двадцять четвертий рік? Вау! Якщо ви гадаєте, що дівчата хочуть одягатись якось так, то ви помиляєтесь. Поверніть, будь ласка, в моду цю естетику. Це моє бачення прекрасного, я нікому його не нав'язую. Прозорі мереживні спідниці в підлогу – це саме те, що чудово підходить під цю естетику, плюс трошки сучасного бачення. Не експерт в стилі, моді, шмотках, але ці юбки виглядають просто топ. Я їх хочу, хоча б одну. Ну і об'єктивно, якщо на них подивитись, а що там робить? А в магазинах, якщо завезуть, то захочуть по декілька тисяч гривень. Ну, таке собі задоволення. До того ж, сьогодні ми зробимо дві спідниці. Їх я пошию по-різному, плюс буду використовувати більш дешеву і більш дорогу тканину. І ви зможете подивитись для себе, чи варта економія того результату, який виходить. Для мене вона не варта. Тканина дорожча виглядає краще. Або ви зрозумієте, яка я жлобиха, що пожмотилась одразу купити ту тканину, яка мені сподобалась, а не вирішила просто зекономити і купити щось подешевше на заміну. Розпочну з сірої спідниці, тканина для неї обійшлась в триста п'ятдесят дві гривні за півтора метра. Хоч це і сітка, але вона не така прозора, як на референсах. Вона має п'ять відсотків еластану, що дає е, можливість розтягуватись тканині, і вона така доволі щільна і трошки, мені здається, грубувата, як для такої спідниці. В порівнянні з бежевою тканиною ця сто відсотків щільніша, ніж та, і вона не така приємна на дотик. Хоча, що я хочу від тканини за двісті тридцять п'ять гривень. Так як це шитись має максимально просто і зрозуміло, ніяких креслень я робити не збираюсь. І тим паче шукати щось про конструювання спідниць також. Користуватись буду інтуїцією і своїм невеличким досвідом в пошитті косплеїв. Покрутив тканину на собі, вирішила зробити наступне. Спочатку відрізала некрасивий край і склала тканину прямокутником вдвоє і заколола булавочками. На підлозі це робити значно простіше. Далі відміряю вже на собі, скільки зайвої тканини зверху. Або від ширини тканини ви віднімаєте обхват своєї талії і виходить те, що вам потрібно прибрати. І вийде те саме. Додатково відміряла висоту від талії до найширшої частини стегон, вона нам ще знадобиться. Зайву тканину заколюю булавками, щоб подивитись, наскільки максимально точно все зроблено перед тим, як зшивати. Зробила це рівномірно по двадцять сантиметрів з кожного боку, плюс чотири на центральному шві прибрала. Ось цей прямокутник я малювала, орієнтуючись на висоту від талії до найширшої частини стегон, щоб максимально точно повторити свої вигини. Далі приміряю і підправляю булавками те, що мені не подобається. Після фінальних коригувань спідниці булавками можна прошивати її на машинці і одразу відрізати зайву тканину. Згинаючи двічі верхній край спідниці, роблю свого роду пояс, ховаючи цей самий край.
А ось нижній я вже ніяк обробляти не буду. Ця тканина не сатається, плюс ця нижня окантовка, як на мене, вона ускладнить спідницю і вона не буде такою легкою та повітряною, як на референсах. На кінець залишиться пропрасувати шви, ось так от вони виглядають до і ось так після. В результаті вони стають менш помітними. Так як ця тканина тягнеться, я спокійно надягаю її на себе без замочків, гудзиків чи ще чогось подібного. Стилізую цю юбку з короткими спортивними шортами в основі, чорною майкою та великою чорною рубашкою. Трохи деталей, взуття і готово. Для сором'язливих покажу, як це виглядає з велосипедками.
Them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt.
Переборов свою внутрішню жабу, я все ж таки купила саме ту тканину, яка мені сподобалась з самого початку, і обійшлась вона мені в дев'ятсот двадцять дві гривні за півтора метра. Вона не тягнеться, прозора в порівнянні з сірою, і вона приємна і легка на дотик. Головне тут не поставить зацепки, бо буде дуже обідно. По краям тканини йде візерунок, який я хочу залишити на самий низ юбки. Тобто довжину я зможу коригувати лише згори. Якщо я зроблю її надто довго, знизу я нічого не підрізаю, той малюнок має залишитись. Для цього я одразу загинаю зайву тканину і відрізаю її, і одразу ж отой некрасивий край. Щоб зробити такі дрібні складочки по всій спідниці, вирішила її шити трошки по-іншому, так як в цьому варіанті вона вийшла більш пряма. Для цього стібками в півтора-два сантиметри протягую нитку через весь верх, роблячи закріпки на початку і кінці рядочка. Довжина цієї нитки має дорівнювати обхвату талії. Вже в процесі я почала підтягувати гипюр на цій нитці як штору. Ну, дійсно, це виглядає як штора на карнизі. Це я тут загнулася трохи зайвої тканини по висоті, бо я трошки криво підрахувала. Тепер рівномірно розподіляю тканину по всій довжині ниточки і добре заколю її булавочками, роблячи ці дрібні складочки більш рівномірними. Ну, все я це роблю на око.
Після чого я вже прошиваю на машинці строчку, щоб тканина перестала сковзати. Прибираю булавки і приміряю на собі. Вона вийшла трохи великувата, але це легко виправляється трьома додатковими маленькими складочками. Плюс ще одна строчка для надійності. Після врегулювання довжини по талії можна шити юбку докупи. Але це робити потрібно знизу до гори, щоб воно ніде не скосило, і знизу малюнок виглядав чітко. Я не дошила до кінця юбку, залишаючи приблизно сантиметрів з десять, але вже видно, що одна сторона вища на декілька сантиметрів за іншу. І якби ми шили згори вниз, оці декілька сантиметрів нам зіпсували малюнок знизу, і виглядало б це все дуже криво, прийшлось би перешивати. А тут, а тут. Це ще буде нам плюс, оці два лишніх сантиметра. Зараз ми відрізаємо зайвий гипюр, хоча це також може бути частиною дизайну вашої юбки, тут кожен на свій смак робить. Після чого я підрівнюю оцей відрізаний край ножницями і ось так загорнув його, створюю пояс, закриваючи цей некрасивий край. І двічі прошиваю його згори та знизу. Застібати спідницю буду на ось таку кнопку, і ось ці пару зайвих сантиметрів будуть йти внахльост, закриваючи спідницю.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.